Отже, перед нами два методи щеплення. Це щеплення за кору, це щеплення через розріз через верхівкову бруньку. Зараз ми зробимо щеплення на ялині, значить, культивару. Щеплення зробимо за кору. Для цього ми маємо підготувати підщепу. Я на підщепі обриваю хвоїнки. Ви бачите, що я просто їх пообривав. Тепер нам треба підготувати прищепу, живець прищепи. Значить, от він перед вами. Я з нього теж пообривав хвоїнки, але тут зверху, де верхівкові бруньки, я хвоїнки, частину хвоїнок залишив. Ми працюємо з лезом. От ви бачите лезо. Тепер я беру тут і роблю отаких от, отакий роблю надріз, який проходить і відкриває камбій цієї рослини. А на живці я також роблю з одного боку, знімаю кору, а потім зрізаю, зрізаю вниз, тут зрізаю отак. От подивіться, живець, який підготовлений до того, щоб його прищепити. Тепер я вставляю живець сюди, за кору, отак. Беру обв'язку, ми використовуємо латекс для обв'язки і обв'язую. І в кінці зав'язую вузлик, щоб обв'язка не злетіла. Так, не дуже гарно обв'язалась. Використаємо ще одну обв'язочку.
От щеплення за кору зроблене. Будемо сподіватися, що ця брунька прокинеться і буде рости рослина культивару. Тепер ми зробимо щеплення іншим методом. Щеплення в розріз через верхівкову бруньку. От у нас є підщепа, яку ми маємо підготувати. Тобто я маю обірвати всю хвою і видалити зайві бруньки на оцьому відтинку пагану. От ви бачите той самий, ту саму підщепу, але на ній вже немає хвої. Ми беремо лезо і через верхівкову бруньку робимо вертикальний розріз. Треба робити обережно, щоб не поїхало в сторону. Пагінець тоненький, тому робимо обережно. От ми зробили розріз через верхівкову бруньку. Тепер ми маємо прищепити оцей живець. Зараз я у нього залишу тут зверху чубчик, а обірву всі ці хвоїнки, які нам заважають. А потім я покажу, що треба робити з цим живцем далі. От я підготував живець, тобто обірвав з нього всю кору. Коли ми робили щеплення за кору, то ми е, кору на прищепі знімали з одного боку. Якщо ми робимо щеплення через верхівковий розріз, ми маємо зняти кору з двох боків. Тобто ми отак от проходимо з одного боку і тепер повторюємо це і з іншого боку. Так. Тепер цей живець ми вставляємо в цей верхівковий розріз. От, ми вставили. Так. І нам лишилося. От ми його вставили. І нам лишилось тільки зробити обв'язку. Отак виглядає щепа через верхівкову бруньку.
Тут на ялицю білу прищеплена ялиця корейська, дуже декоративна рослина з щільною хвоєю, яскраво білими смужками знизу і з такими синіми шишками, які, як у всіх ялиць, спрямовані вгору. На цій ділянці ми бачимо щепи магнолій. Було зібрано насіння, висіяно, отримано підщепи, і на ці підщепи прищеплені рослини різних видів та сортів інших магнолій. Мета щеплення – добитися ранішого квітування щеплених рослин, тому що рослини з насіння можуть заквітувати там на п'ятнадцятий рік чи ще пізніше, а щеплені рослини зазвичай починають квітувати значно раніше, можуть на другий, третій рік вже квітувати. Це ліщина звичайна, а на неї прищеплена ліщина звичайна пурпурова. Це також ліщина звичайна і на неї прищеплена ліщина звичайна покручена, тортуоза. Тут на одну рослину буску прищеплено декілька різних сортів буску. На яблуні Недзвецького прищеплена плакуча яблуня.